Юрій Гейко, двадцять чотири роки. Чим ви займались до того, як стали частиною армії?
До повномасштабного вторгнення я був приватним підприємцем, е, працював, будував е, свій невеличкий бізнес у Львові. Е, паралельно займався там нерухомістю і різними штуками, де можна заробити.
Чи був військовий досвід до Чорного лісу?
Е, до двадцять другого року взагалі його не було. Е, я максимально не військова людина. Е, в двадцять другому році ну, прийшло усвідомлення, що ну, несправедливість, мабуть. Е, і по житті я, в принципі, всюди боровся з несправедливістю. Е, в двадцять другому році влітку я поїхав на медевакуацію е, як волонтер. Е, в мене є багато друзів, які воюють і служать, е, які вже пройшли певні етапи, і вони з двадцять другого року там воюють. Е, є люди, яким я довіряю, відповідно, я радився з ними, вони мені рекомендували, е, і так я потрапив.
Які навички з цивільного життя вам стали в нагоді?
Е, я грав ігри в дитинстві, і це десь схоже. Тому що ти працюєш з літачками, ти їх запускаєш, ти ними керуєш. От я давав собі якийсь зворотній зв'язок, я про це думав, аналізував. Е, точно якісь в дитинстві комп'ютерні ігри мені зараз точно допомагають. Е, я думаю, що, в принципі, в Збройних силах дуже важлива комунікація. Е, комунікація як внутрішньо в підрозділі, так і зовнішньо з командирами. Е, це така основна, я думаю, моя сильна сторона, і вона мені мега пригоджується по життю. Ось. Так само навички якогось менеджменту, відповідальності в роботі. Людина має бути відповідальною. Просто війна така штука, де ну, ти повинен довіряти своєму оточенню і людям, які є навколо тебе. Ось. Я особисто можу довіряти відповідальним і мудрим там людям.
Яка була мотивація йти до Збройних сил?
Мій тато, він взагалі народжений в Росії, але він максимальний патріот України. Він е, переїхав сюди жити в чотири роки. Коли були часи Майдану, е, мій тато їздив на Майдан відстоювати е, нас, мене, своїх дітей, нас всіх. І я думаю, що це було таким фундаментом і основою, яку він тоді заклав, про, знову ж таки, справедливість і світле майбутнє. Мама, е, в... в нас патріотична сім'я, яка мене виховували завжди м- проукраїнсько. Я є учасником організації «Пласт» е, вже там більше десяти років. Коли я вирішив вперше, ну, коли я поїхав на медевак, батьки дуже переживали надзвичайно. Але вони розуміли, я впевнений, що вони розуміли, що прийде час, і я або підпишу контракт, або мобілізуюсь, я не зможу бути осторонь.
Що вас мотивує щодня виконувати свою місію?
Мої друзі тут, вони отримують поранення, вони воюють, прилітають ракети в цивільні міста, міста, вбивають дітей, жінок. Що ще має статись для чоловіка, щоб він піднявся і пішов захищати своє? Я стараюся, в мене є там маленький мій блог, де я веду і розказую про життя в Збройних силах.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Якщо захотіти, постаратися і пошукати, то можна точно знайти круті, круті підрозділи, де ти зможеш бути ефективним, нищити ворога або допомагати нищити ворога. Я роботу, в принципі, стараюсь свою не показувати з зрозумілих причин. Ось, але я запостив, що е, скоро я розіграю місце в підрозділі. І реально люди, е, ну, я, я не очікував, вони почали репостити, писати мені. Один товариш вже пройшов учебку, вже пройшов ВОЗ. І от десь на днях має бути в нас.
Чи складно було адаптуватись у підрозділі?
Е, в нашому підрозділі е, круті командири. Ти можеш спілкуватись, ти можеш прийти, поговорити як про щось, ну, про якісь дурні жарти жартувати, так і про щось глибоке і там велике, про різні там мрії і всяке таке. Тому тут більше, я думаю, що індивідуально. І людина, яка от хоче, переживає за якісь, якісь от тип, як прийдеш в навчальний центр, можливо, це єдине, що доведеться пережити. От переживучи навчальний центр, я попав в підрозділ, видихнув, познайомився зі всіма, і, в принципі, жодних проблем більше і не виникало.
Які задачі в підрозділі ви виконуєте?
Я прийшов на посаду е, пілота е, системи «Шарк», е, працював на ній. І потім, е, коли ми прийшли е, в підрозділ, е, вже там один з командирів кинув таку мульку, що з'являться, можливо, колись ударні е, крила. І з'явились. Крила з'явилися, і ми почали на них працювати. Відчуваю себе ефективним.
Сьогодні я в ролі оператора е, буду сидіти за джойстиком. Е, план який? Нищити невпинну русню. Е, сподіваємось, все буде чудово. Е, плануємо убити сьогодні е, русське П П О. Ось.
Перший успішний кейс – це була е, так звана, е, так звана Росія. Ми працювали на Білгородщині е, і знищили один комплекс «Житель». Ну, піднесення, піднесення, клас. Я пам'ятаю, е, що воно вибухнуло, все дуже гарно. Ну, відчуття не передати словами. Це щось схоже на якусь, якийсь спорт, де ти перемагаєш в якихось змаганнях. Адреналін, радість, воно все змішано десь, переживання, бо все-таки ти на війні, та, воно все якось змішується і, ну, відчуття дуже круті. А якраз знищення м- ер ел ески, я сидів на наведенні. Ну, крик був, я думаю, три-чотири посадки почуло, що ми в щось попали. Ми навелися, і вибухнуло, і крику було дуже багато. І радості не менше.
Будемо убивати.